Рух, свіже повітря, дніпрові хвилі та заряд енергії. Черкаський обласний ветеранський простір разом із партнерами започаткував для ветеранів, родин полеглих, зниклих безвісти, військовополонених прогулянки на САП-дошках. Для багатьох людей цей досвід новий, але і для початківців, і для тих, хто стає на САП не вперше, це перезавантаження, психологічне відновлення та час, проведений у колі людей, із якими завжди на одній хвилі.
Короткий інструктаж, і учасники цієї САП-прогулянки розбирають дошки. Для більшості цей досвід новий. Ветеран Олександр Гуменний воював на сході 22-го. Нині з сином спробують опанувати сапи.
Ну, це вже цікаво. Чи одразу нирну, чи трошки поплаваю. Дівчатка на березі, а ми з Владиком, він теж вперше. Ну, попробуємо, чому ж ні? Якщо є така можливість, спасибі організаторам.
Для мами полеглого у Маріуполі бійця полку «Азов» Ганни Дерев'янко нинішня прогулянка особлива, бо вперше кататися на сапі її вчив на морі син Олександр. Після його загибелі довго не наважувалася знову стати на дошку.
Це дуже особливо. Все, що пам'ятне, все, що зберігає пам'ять, воно одночасно приносить біль і одночасно приносить полегшення. Тобто це полегшення через біль. Тому, ну, для нас це важливо.
САП-прогулянки організували, щоб хоч на годину родичі захисників відволіклися, переключилися, розслабились і отримали задоволення. Це зближує і для багатьох відкриває нові можливості, допомагає відновитися психологічно, каже заступниця керівника ветеранського простору і мама полеглого азовця Оксана Куцоконь.
Коли ти знаходишся в колі людей схожих, да, переживань, в колі своїх, це теж дуже важливо. Ти знаходиш в таких людях підтримку. Особливо велику підтримку, наприклад, я отримую від ветеранів. Коли я дивлюся, що хлопці там, вони мають різний ступінь травмування, але вони попри це вони активні.
Таку підтримку в колі своїх знайшла і мама полеглого героя України Тетяна Скляренко. Її 22-річний син Назар Набережний загинув, боронячи Авдіївку. Торік, 29 січня, разом із побратимами потрапив у засідку. Їм наказав відступати, а сам до останнього тримав позицію, щоб зберегти життя іншим.
Надії ніякої не було на майбутнє, тому що Назар – це було моє життя. Коли я прийшла, в мене був великий відчай. І от тут мені допомогли вийти з того всього стану, який був. Стан був, не хотіла жити просто. А зараз да, я захотіла жити. У мене є тепер мрія навчатись навіть.
Нині пані Тетяна вперше стала на сапдошку. На станції підтримують військових, ветеранів і їхні родини від початку заснування, співпрацюють із ветеранськими організаціями, частину прибутку віддають на потреби ЗСУ.
Прийняли рішення, що будемо віддавати певну частину прибутку і приймати участь в різних зборах, і до цього ж проводити різні івенти І таким чином допомагати.
Для ветеранів, їхніх родин, а також сімей військовополонених катання на сапах безкоштовне. Піймати хвилю гарного настрою разом із простором «Ветеран Про» можна раз на тиждень. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти ICTV, Єдині новини.